У Чернігові затримали молодика, який виготовляв та розповсюджував амфетамін, а також зберігав боєприпаси. Впродовж кількох місяців правоохоронці встановлювали особу організатора та двох його спільників. Поліцейські встановили, що нарколабораторія знаходилася у квартирі багатоповерхівки, де щомісяця виготовлялося близько півтора кілограма амфетаміну. Під час обшуків поліцейські виявили велику кількість різноманітного обладнання для виготовлення психотропних речовин – колби, штативи, градусники, скляні ємності з хімічною рідиною, мобільні телефони та ноутбук. Також поліція вилучила раніше вироблену незаконну продукцію – приблизно шістсот грамів порошкоподібної білої речовини, схожої на амфетамін. Крім цього, вилучено кристалоподібну речовину, ймовірно, солі альфа-пі ві пі та інгредієнти для нових партій, йдеться у повідомленні поліції. Організатором виявився двадцятивосьмирічний молодик, у якого знайшли та вилучили дві гранати та понад сотню набоїв до автоматичної зброї. Зловмисника затримали. Також слідство встановило, що у квартирі лабораторії готовий наркотичний засіб фасували і розповсюджували серед наркозалежних з рук в руки. Слідчі розслідують цей злочин за чотирма провадженнями: збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів, викрадення, привласнення, вимагання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, і незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Організатору вже повідомили про підозру. За найтяжчою зі статей йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.